Доброго дня, шановні колеги та усі присутні. Сьогоднішнє засідання комісії проводитиму я, заступник голови комісії Тимощук Людмила. На сьогоднішнє засідання постійної комісії прибуло три члени: Морозюк Тамара, Тимощук Людмила, Лук'янчук Микола. Кворум засідання дотриманий. На засіданні комісії присутні секретар сільської ради Ольга Фіть, Людмила Місюра, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності, головний бухгалтер, Сергій Лаць, головний спеціаліст цивільного захисту та мобілізаційної роботи. Пропоную розпочати роботу комісії. Для протоколювання засідання потрібно обрати секретаря. Пропоную кандидатуру Морозюк Тамари Василівни. Хто за? Проти, утримались немає. Дякую, рішення прийнято. Секретарем засідання постійної комісії обрано Морозюк Тамару Василівну. Перше питання порядку денного буде містити таке питання про передачу майна. Доповідач Людмила Місюра, начальник відділу бухгалтерського обліку, звітності, головний бухгалтер.
Не називайте військової частини.
Так. У нас є таке клопотання від військової частини, яка просить господарчі товари їм передати вже нами закуплені на суму 58 тисяч 345 гривень.
На суму?
Що, яка пропозиція передати?
Дайте їм глянути, додаток можете дати.
Є додаток.
Хоча воно все на сайті було.
Ще друге рішення.
Ні, за кожне проголосуйте.
За кожне окремо. Голосуємо за перше питання порядку денного. Хто за? Проти, утримались немає. Переходимо до другого питання порядку денного про передачу майна. Доповідач Людмила Місюра, начальник відділу бухгалтерського обліку, звітності, головний бухгалтер.
Також від військової частини було клопотання для придбання господарчих товарів на суму 18 тисяч 390. Також є додаток до рішення, є згода на комісію передачі.
Пропоную проголосувати за друге питання порядку денного за передачу майна. Хто за? Проти, утримались немає. Переходимо до третього питання порядку денного про передачу майна. Доповідач Людмила Антонівна Місюра, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності, головний бухгалтер.
Також було клопотання від нашого житлово-комунального господарства на передачу їм дизельного палива у кількості 1000 літрів, ціна 52 гривні 50 копійок. Всього сума 52 тисячі 5 гривень.
Є створена комісія, є клопотання, є акт фінального передачі, ще додаток до рішення. Така пропозиція.
Пропоную проголосувати за третє питання порядку денного. Хто за? Я утрималась і проти. Переходимо до четвертого порядку денного про внесення змін до програми профілактики правопорушень у Павлівській територіальній громаді на 2025 рік та затвердження її у новій редакції.
Угу.
Доповідач Ольга Юрівна Фік, секретар сільської ради.
Немає часу.
Так, на дане засідання комісії, на сьогоднішнє засідання сесії буде виноситись питання про профілактику правопорушень у Павлівській територіальній громаді на 25 рік. Дана програма в нас була прийнята на цей рік робочий, і вона здебільшого стосувалася, ну, була спрямована на взаємодію із Володимирським відділом поліції. Але до нас звернулося головне управління Національної поліції, яке просить виділити їм кошти для надання субвенції на підтримку безпеки і оборони для матеріально-технічного забезпечення підрозділів поліції, задіяних до захисту кордону, суверенітету України та її територіальної цілісності, а також відсічі збройної агресії проти України, виконання завдань територіальної оборони та здійснення заходів правового режиму воєнного стану. Для того, щоб ми в подальшому могли ці кошти на них спрямовувати і взагалі розглядати питання надання їм субвенції в будь-якому розмірі, то необхідно внести зміни до програми і передбачити такі видатки для головного управління Національної поліції, тому що в цій програмі було передбачено тільки Володимирське управління поліції, відділення поліції, точніше. Відбулася в нас освітянська комісія, на якій було запропоновано доповнити ще пункт про проведення поліцейськими профілактичних бесід з учнями в школах. На даний час це про вербування дітей, ну, що зараз така тенденція, вербують дітей на підрив різних структур і так далі. Тому вирішили ще одним пунктом додати таке в загальному, щоб працівники поліції проводили такі розмови з дітьми, роз'яснювальну роботу для уникнення таких ситуацій.
І так далі. Тому, оскільки в програму вносилося багато змін, там сума помінялась, там додавався ще головне управління поліції, плюс пункти додавалися 7, 8, то відповідно вона пропонується до затвердження в новій редакції. А там же чи будемо ми виділяти кошти на головне управління, чи як, то вже буде і сесійно, і комісійно розглядатися, тому поки що для загальної роботи цього треба внести такі зміни.
Хто за те, щоб запропонувати даний проект рішення на сесію? Хто за? Проти, утримались, немає. <clears throat> Переходимо до слідуючого питання порядку денного. Про звіт виконання комплексної програми підтримки учасників бойових дій, мобілізованих осіб, членів їх сімей, сімей загиблих військовослужбовців <clears throat> та осіб, які проходять військову службу за контрактом на 2023-2025 роки. Доповідач Сергій Лаць, головний спеціаліст цивільного захисту та мобілізаційної роботи.
Доброго дня усім присутнім. <clears throat> Вашій увазі пропонується звіт про виконання комплексної програми підтримки учасників бойових дій, мобілізованих осіб, членів їх сімей, сімей загиблих військовослужбовців та осіб, які проходять військову службу за контрактом на 23-25 роки. Метою програми є здійснення на місцевому рівні комплексу заходів, спрямованих на підвищення рівня соціального захисту учасників бойових дій, членів їх сімей та сімей, члени яких загинули під час проведення антитерористичної операції, підтримання їх належного морально-психологічного стану, поліпшення ефективності взаємодії органів місцевого самоврядування з міжнародними, регіональними, громадськими організаціями та іншими юридичними особами у сфері підтримки учасників бойових дій та членів їх сімей, а також фінансової підтримки осіб, які проходять військову службу за контрактом. Протягом 2024 року на виконання програми були використані кошти в сумі 760 600 гривень, в тому числі 720 тисяч гривень для надання одноразової матеріальної допомоги, 372 тисячі гривень допомоги на лікування учасникам бойових дій, мобілізованим при отриманні поранення чи травми під час проходження військової служби, 348 тисяч гривень надання одноразової матеріальної допомоги з нагоди відзначення Дня захисників і захисниць України, 36 тисяч гривень на придбання дров сім'ям загиблих та зниклих безвісти військовослужбовців, 4600 гривень придбання державної символіки, купівля та встановлення флагштоків та прапорів на могилах загиблих військовослужбовців із заміною виготовлення та встановлення табличок пам'яті загиблим військовослужбовцям. На виконання програми було проведено ряд заходів які не потребують фінансування. <clears throat> Неодноразово проводились заходи із залученням громадської організації та за участю військовослужбовців. Ведеться облік учасників бойових дій, мобілізованих та сімей загиблих або померлих військовослужбовців. Систематично проводились висвітлення в засобах масових інформації матеріалів, присвячених учасникам бойових дій, мобілізованим особам та сімей загиблих або померлих військовослужбовців. Також від себе хочу додати, <clears throat> що у 2024 році було завезено 25 прицепів дров сім'ям загиблих і зниклих безвісті військовослужбовців. Також проводились <clears throat> такі подарункові набори тим, хто перебуває в лавах Збройних сил України, до Великодня в кількості 196 пакунків і до Дня захисника в кількості 186 пакунків. Коротко.
Хто за те, щоб зарекомендувати даний проект рішення на розгляд сесії? Хто за? Проти, утримались, немає. <clears throat> Переходимо до наступного питання порядку денного. Про звіт виконання у 2024 році програми фінансування заходів мобілізаційної підготовки та мобілізації, територіальної оборони, комплектування та матеріально-технічного забезпечення військових частин Збройних сил України, інших військових формувань та установ, підтримки призовників, призваних до Збройних сил України Павлівської сільської ради на 2022-2025 роки. Доповідач Сергій Лаць, головний спеціаліст цивільного захисту та мобілізаційної роботи.
Пропонується вашій увазі звіт про виконання у 2024 році програми фінансування заходів мобілізаційної підготовки та мобілізації, територіальної оборони, комплектування та матеріально-технічного забезпечення військових частин Збройних сил України, інших військових формувань та установ, підтримки призовників, призваних до Збройних сил України Павлівської сільської ради на 2022-2025 роки. Заходи вище зазначеної програми орієнтовані на забезпечення виконання завдань з мобілізаційної підготовки, проведення мобілізації у встановлені терміни, роботи підприємств, установ і організацій, навчальних закладів та життєзабезпечення населення в умовах особливого періоду, успішне та своєчасне виконання поставлених завдань щодо забезпечення потреб Збройних сил України людськими та справними комплектними транспортними ресурсами в умовах особливого періоду та воєнного стану. За бюджетною програмою заходи та роботи з мобілізаційної підготовки місцевого значення використано 712 тисяч 203 гривні загального фонду, кошти використано для придбання господарських товарів, та 2 мільйони 147 тисяч 76 гривень з спеціального фонду на придбання <clears throat> квадрокоптери Mavic на суму 1 мільйон 291 тисяча 338 гривень, портативні радіоелектронні засоби протидії безпілотним літальним апаратам «Квертус» на суму 720 тисяч гривень, телекомунікаційне супутникове обладнання, супутникова система Starlink на суму 21 тисячу 158 гривень, тепловізори на суму 114 тисяч 990 гривень.
Хто за те, щоб зарекомендувати даний проект рішення на розгляд сесії? Хто за? Проти, утримались, немає. Переходимо до слідуючого питання порядку денного. Про звіт виконання у 2024 році програми захисту населення і території Павлівської сільської ради від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на 2021 на 2025 роки. Доповідач Сергій Лаць, головний спеціаліст цивільного захисту та мобілізаційної роботи.
Вашій увазі пропонується звіт <clears throat> про виконання у 2024 році програми захисту населення і території Павлівської сільської ради від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру 21-25 роки. Метою програми є забезпечення захисту населення і територій, навколишнього природного середовища і небезпечних об'єктів, об'єктів підвищеної небезпеки, об'єктів з масовим перебуванням людей від пожеж при надзвичайній ситуації, в тому числі в період воєнного стану, техногенного та природного характеру, підвищення рівня протипожежного захисту, створення сприятливих умов для реалізації державної політики у сфері пожежної, техногенної безпеки та захисту населення, залучення до розв'язання зазначених проблем додаткових джерел фінансування, не заборонених законодавством, створення місцевого матеріального резерву для забезпечення оперативного проведення першочергових робіт із ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, забезпечення зниження матеріальних збитків та зменшення кількості можливих втрат населення і майна. Фінансування програми здійснювалося за рахунок коштів резервного фонду Павлівської територіальної громади. За бюджетною програмою заходи із запобігання <clears throat> та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха, предмети, матеріали, обладнання та інвентар використано кошти в сумі 52 тисячі 784 гривні на закупівлю шиферу восьмихвильового для проведення часткового перекриття дахів закладів соціальної сфери комунальних установ Павлівської громади. Це було в серпні місяці під час того буревію негоди, де закуплявся шифер. Також хочу додати, <clears throat> що за 2024 рік на території Павлівської громади відбулось 9 пожеж.
які успішно ліквідовані. Виїжджала наша <clears throat> пожежні МПО на ці пожежі. Також проводились перевірки вогнегасників, навчальних закладів та закладів дошкільної освіти щорічно до 1 вересня перед початком навчання проводиться повірка, везеться Володимир в установи і перевіряються вогнегасники. Коротко все.
Хто за те, щоб зарекомендувати даний проект рішення на розгляд сесії? Хто за? Хто проти, утримались, немає. Переходимо до слідуючого питання порядку денного. Про затвердження порядку денного 52-ї чергової сесії Павлівської сільської ради 8-го скликання. Доповідач Ольга Юріївна Фіць, секретар сільської ради.
Так, вам також розданий порядок денний сьогоднішнього майбутнього засідання сесії. Стосовно питань, які виносяться на це засідання, то вони розміщені були на сайті нашої ради. Серед таких, що питань, то в нас складає повноваження наша колега Байбух Надія Васильівна. От, також відбудеться сьогодні звіт по програмах. Зараз ви заслухали на комісії звіт по програмах. Також ще буде звіт директора ЦНСП. Були проведені земельна комісія, освітянська комісія, бюджетна комісія. От, та й, в принципі, по оперативним. Ну і земельні питання також будуть сьогодні опрацьовуватися. Якщо у вас є якісь запитання до порядку денного, до переліку питань, які зазначені в ньому, то слухаю вас. Якщо ні, то вже незадовго почнемо роботу сесії і будемо розглядати ці питання. Немає питань.
Хто за те, щоб зарекомендувати даний проект рішення на розгляд сесії? Хто за? Проти, утримались, немає. Порядок денний розглянуто повністю. Дякую всім за роботу. До зустрічі на сесії.